Прикормочку вже висипав. Ось така серія Грант від Flagman. Фідер. Ось така буде. Що є? Так. Добавимо зараз сюди ще, що ми додамо. Ой, тут так незручно, так незручно. Ага, ось воно. <clears throat> Добавимо ось таке ще. Це варена кукуруза і конопля. Ось таке. Не дуже може буде видно, що я тут мішаю, але із човна трохи незручно. Так, ладно. Так, ще в мене є. Десь було, де воно. Ага. Ну, добавимо малясу оцього, меласа теж від Flagman. Ай, малясуха, так пахне гарно. Небагато трошки, щоб не переборщити. Ось так. Так, що в нас ще є? І ось є отакий ось карась. Теж від Flagman. Ароматизатор. Такий різкий запах часника. Та його тут уже залишилось. Ну, ось таке зараз ми ось такому відерці новенькому від Профмонтаж. І замішаємо зараз його. Це все діло. Так. О. Ось зробив трошки отаких ось шариків. Зараз ми закинемо туди їх. Сьогодні буду ловити ось на такі вудки Squadron Flow Bolo від Flagman, 5-метровочка з кільцями, ті самі, що в мене й були. Усі знають. Котушечки ось такі Ренк 3000. Жилочка тут 0,28, поводки 0,23, не мелочуся. Грузики 8 грам, все звичайно. Піду сюди під комишик. Раз отак. Ага. І тут треба глибину трохи. Що тут взагалі глибина мало, чи що, чи я щось не поняв. Чи не клюватиме. Ось так. Два черв'ячка. Поводочок, мабуть, трошки довгуватий у мене тут, друзі.
Ой. Ого. Краснопірка. Краснопірка. Ага. Піймав краснопірку. Ей. Ще така й нормальненька. Бачите. А карася щось не видно. А може, він ще не підійшов. Повела, повела. Краснопірка. Ось така. Ой. Красноперочка. Ой, таке нам не треба. Нам карасика давай. Блять, зараза, спутав усе. Я не думав, що це карась. Ай. Йо-майо. Надо тобі такого натворить. Ой. О. <laughs> Бачили? Ось вам і карась. Тільки ж клопоту він наробив. Це я винуватий. Так, друзі, не знаю, наскільки я зробив правильно чи ні. Але я такий рибак, що якщо довго не клює на одному місці, то я пробую якесь інше.
У нас ще завтра день буде, так що, можливо, щось і знайду. Тут глибина більша, так що я надіюся, що тут буде краще. Попробуємо ще в кувшинці. Будемо надіятися, що тут буде краще. Ось так. Пару черв'ячків. Ну, поводочки в мене тут довгі, сантиметрів, мабуть, 30. Тут 15 на карася вистачить. Це на лящові у мене. Ой, туди його. Нехай поки побуде. Так. А далі буде видно. Посидимо ще тут, якщо ні, можливо, ще десь по дорозі додому. Ну, в смислі, до місця стоянки, можливо, ще десь попробую, якщо ні. Краснопер, дивіться. <laughs> Краснопер на опаріка клює. Ну, бачите. А це вже не красноперка. Це вже пліточка. Ого. Ха-ха, там поперло. Ей. Надо надівати черв'яка, бо ось бачите, яка дрібнота. Щось димба. О. Ну, ні, бачите, повело, повело, а це не карась. Це не карась. Це, друзі, якась мелочовка.
Попробую дам, хай далі поведе. Пучечок черв'ячків не величенький. Ну, зразу покльовка. То туди дьоргне, то туди дьоргне, проведе трошки. О, бачите, ну це ж повело. І це вже й карась. Ого, нічого собі. Ого. А це вже, друзі, карась. Гарний карасело. Ух ти. О. О, дивіться який. У, бомба. Це вже такий. Хе-хе-хе. О, підійшов карась. Ух, який. Ну, сьогодні карасів брати не буду. Завтра, можливо, на жарьошку, якщо спіймаю. Хай пливуть. Ух ти, гад. А тут чи прозівав, чи ні. Ух ти. Йолки-палки, повело було, повело. Надо трошки довше давати зажирати. Можливо, це був і карась. Бо стояло, стояло і раз, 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 ди-ди-ди-ди, пішло, похожа покльовка. Коли дрібне, воно смикне, проведе 2 см в одну сторону, в другу. Воно дрібнота не ковтне, хвата за того черв'яка, за кінчик, протягне, одирве його. І все, поплавок зупинився. Ну, я так гадаю. Ага. А це вже і карась. Бачите? А кумедно клює він. Непоганий карасик такий. Ну, цього разу менший. О, ось такий, бачите.
Потрошку димбає. Не супер кльов, ну. Поперло, поперло. Опа, а ні. А це в нас, бачите, що ще клює. Це, мабуть, плітка, не красноперка. А поперла як карась. Так, це плітка. Отака. Якби як зимою така клює, то ще й непогано. Ну що ж, друзі, ось і завершилась вечірня рибалочка. Рибалочка так собі, не дуже. Три карасика спіймав, там пліточок, красноперок, парочку зірвалося, ще кілька покльовок було. Поміняв з одного місця на друге переїхав. Ну, розвідка. В цих місцях я дуже давно рибачив, так що треба пошукати. На ніч місцинку прикормив, думаю, що завтра зранку буде краще. Ну, а що я спіймаю зранку, то вже у наступному відео, щоб не було дуже довгим, через день ви побачите і другу серію рибалочка на карася на поплавочну вудку. Так що ось якось так. Ну а ви не забувайтеся задонатити на Збройні Сили, а саме на комплектуючі до FPV дронів. Хто дивиться перший раз, швидко скажу, що до мене звернулися бійці, які демобілізувалися по причині тяжких поранень, і вони організували невеличкі майстерні по збору FPV дронів і потрібні комплектуючі. Так що не будьте байдужими, треба допомагати. А де можна задонатити, то це буде зразу в описі під відео. Там посилання на банку Монобанка, вона весь час відкрита, і номер карточки, будь ласка, кому як зручніше. Ну а зараз саме звернення від бійців і подяка від них уже за раніше зібрані кошти. Уже на ті кошти зібрали FPV і вони вже відпрацьовують по ворогові. Так що слухаємо звернення.
Бажаю міцного здоров'я, шановне товариство. Хочемо висловити подяку підписникам YouTube каналів пана Анатолія, Рибачу як умію та Сам собі пан за допомогу та підтримку. Зараз наш підрозділ виконує бойові завдання на Харківському напрямку разом з 3-ю штурмовою бригадою та потребує FPV-дронів і комплектуючих до них. Будь-яка ваша допомога безцінна. Підписуйтесь на канали пана Анатолія Рибачу як умію та Сам собі пан. Підтримуйте Збройні Сили України. Разом до перемоги. Слава Україні!
Так, ну а я кажу вам до побачення, ненадовго. <laughs> Через день знову побачимося.
Звісно, якщо я щось піймаю. Ну, думаю, щось таке та я спіймаю. Так що, кому сподобалось таке відео, ставимо лайк. Кому не сподобалося, дізлайк. Підписуємося на мій канал Рибачу як умію. І на цьому все. Уже до скорої-скорої зустрічі. Пока. Слава Україні!